З двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року відновлення, відновлена послуга з видачі обміну посвідчення водія через застосунок «Дія». Дана послуга була раніше активна, громадяни нею користувалися, але з початком війни дана послуга була заблокована. Тому, починаючи з двадцять третього травня, наші громадяни мають можливість замовити таку послугу через портал «Дія». На даний час, починаючи з двадцять третього травня, регіональним сервісним центром відпрацьовано близько семисот, семисот заявок. Це становить дев'яносто відсотків від загальної кількості, які ми отримали. Що стосується порядку обміну. Порядок дуже простий. Якщо особа завантажила застосунок «Дія», заходимо в розділ «Послуги», обираємо графу «Обмін посвідчення водія», далі заповнюємо всі необхідні графи, які зазначаються в додатку. Після цього особа сплачує квитанцію. Слід зауважити, що необхідно сплатити протягом десяти хвилин, щоб дані кошти під'єдналися до заяви. І все, вказана заява надходить шляхом електронної телекомунікаційної мережі до Єдиного державного реєстру ем ве ес, і ми вже бачимо відображення даної заяви. Значить, після цього працівники сервісних центрів починають відпрацювання, і кожний етап відпрацювання відображається в застосунку «Дія». Тобто всі етапи, які проходить ця заява, вона відображається також громадянину, який замовив послуги. І в кінечному результаті громадянин бачить, що його заявка відпрацьована, і він може звернутися до того сервісного центру, який він обрав під час заповнення анкетних даних в застосунку, звернутися до цього сервісного центру та отримати посвідчення, пред'явивши при цьому документи, які підтверджують особу. Вказане посвідчення може в подальшому бути в електронному вигляді. Зараз запроваджуються зміни, значить, і ми, громадяни можуть мати не лише пластиковий документ, але й документ в електронному носії, який буде відображатись лише в застосунку. В подальшому, якщо особа має, буде мати бажання отримати документ на пластиковій основі, вона може буде звернутися до любого сервісного центру та отримати такий документ на пластиковій основі. Також слід звернути увагу на те, що посвідченням водія, який відображається в застосунку «Дія», можна користуватись і по закінченню терміну його дії. Це стосується осіб, які отримали посвідчення водія вперше терміном на два роки. Тобто на період дії військового стану дане посвідчення буде дійсним. І по закінченню дев'яноста днів після введення військового стану воно теж буде дійсним. Також хотілося б звернути увагу на те, що наші європейські партнери, зокрема Польща та Молдова, також підтримують нашу ініціативу, і громадяни, які мають посвідчення водія в застосунку, можуть пред'являти його працівникам поліції Молдови та Польщі, яких ну, воно буде дійсним, скажімо так, і можна ним користуватися. Коли громадянин, який хоче отримати таку послугу, заповнює відомості в додатку «Дія», він обирає сервісний центр, в якому він фактично зможе це посвідчення отримати. Зазначивши центр, який він обрав, він приходить туди з документами, які підтверджують особу, і там отримує посвідчення. Якщо раніше особи, які здавали теоретичний іспит в сервісних центрах, практичний іспит також вони здавали в цьому ж сервісному центрі. Зараз на період військового стану це можна робити в будь-якому сервісному центрі, де особа забажає, тобто незважаючи на те, де вона здавала теоретичний іспит спочатку.